Минуло кілька років після перших полювань. Здавалося, хижак зробив паузу, але насправді це була лише тиша перед божевіллям. Глядачі ще пам'ятали рев з джунглів, але студія вже обмірковувала, як підняти ставки. У ті роки Голлівуд жив за правилом: якщо два монстри продають квитки, чому б не об'єднати їх? І ось у 2000-х настала ера кросоверів. Фанатські жарти, меми та дитячі фантазії раптом стали реальністю. На великий екран виходить «Чужий проти хижака» – проект, якому аплодували і ненавиділи одночасно. Сюжет, як не дивно, був максимально прямолінійним. Під антарктичними льодами команда археологів знаходить гігантську піраміду – химерний мікс майя, ацтеків і єгиптян. Усередині – яйця чужих, а десь у космосі на сигнали вже реагують хижаки, які прибувають на Землю, ні, не для війни. Це був випускний іспит. Молоді яуджа повинні пройти ініціацію, знищити королеву чужих і вижити в пастці, яку самі ж і активували. Правила прості, мов спартанська агога. Або ти стаєш мисливцем, або черговою трофейною кісткою. Пол Андерсон, режисер «Оселі зла», підійшов до фільму як до великого атракціону. Багато декорацій, багато екшену, багато фан-сервісу, але мало атмосфери, якою славився оригінальний «Хижак». У кожному кадрі відчувалося – це не жах, це попкорн. І це було непогано, але й не те, чого хотіли старі фанати. Критики кривилися, глядачі сперечалися, але одне заперечити складно. Вперше у франшизі ми побачили, що хижак може не лише винищувати, а й тимчасово об'єднатися з людиною. Така динаміка додала історії свіжості, навіть попри пластикову глибину діалогів. 2 роки студія вирішила виправитися. Так народився AVP Requiem. На папері все мало бути ідеально. Дія на землі, маленьке містечко під загрозою, жорстокість, темрява, повернення до тональності хорору. Сюжет обіцяв щось значно ближче до духу хижака та чужого початку 80-х. Але вийшло темно. Просто темно. Так темно, що половина глядачів вважало, що проектор здох. Інша половина, що режисери забули про існування лампочок. Іронія в тому, що за стилем фільм був ближче до оригінальних франшиз, ніж перша частина AVP. Брутальність, безнадія, відчай – усе на місці. Та через провальне освітлення і монтаж цей фільм став мемом. Фанати охрестили його «реквієм для очей». І, на жаль, це звучить надто чесно.
Попри критику, «Реквієм» зробив одну важливу річ. Він нагадав усім, що всесвіт хижака може бути жорстким, брудним і безнадійним. У цьому була його сила від самого початку. А кульмінація фільму – поява Предаліана, гібридної істоти, яка об'єднує риси чужого та хижака, стала символом франшизи, яка занадто довго намагалася змішувати все з усім. Предаліан виглядав як фанатська фантазія, яка вирвалась з підпілля і отримала бюджет. Але в цьому була своя краса. Монстр, який фізично уособлює хаос від постійних перезапусків і кросоверів. Після двох суперечливих фільмів студія нарешті зрозуміла – час перепочити. І всесвіт теж. Плазмані гармати втомилися від сюжетних кульбітів, кислотна кров від поганої експозиції, глядачі хотіли повернення до бази – джунглі, напруга, полювання, кодекс честі. І таке повернення сталося в 2010 році. Але це вже інша історія, і вона чекає вас у наступній частині. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження «Еволюція мисливця».